Хей йоу! З вами знову я, Рома Плей, та сьогодні я порівнюю два сервери LuvCraft та LuxorCraft. Це дві анархії. Спочатку почнемо з LuvCraft. На LuvCraft є різні види ТНТ. От ви можете бачити їх перед собою. Ще також тут є чарівник, який за різні левели приймає різні книги. От буру може дати, рибалку, елітри навіть. Ще тут є автошахта, яка ресетається раз у 10 хвилин і де новачки можуть пофармити ресів. А ви подивіться, скільки діамантів у мене в інвентарі, і я віддам весь інвентар цей вам. Всі діаманти рахуються, навіть предмети, які з них зроблені. Ще тут є казино, де ви можете виграти або програти гроші. Ще тут є добрий віслюк, який дає нагороди за час, проведений на сервері. За останню нагороду ви можете отримати навіть донат кейс, і не забувайте про мій розіграш. На LuxorCraft, на який ми зараз перейшли, щоб показати вам, є унікальні предмети, такі як елітра і сіда, які ніколи не ламаються, і різні кайла, і сокири, мечі, прокляття фараона. Не жартуйте з фараоном. Тут так само, як і на LuvCraft, є скупник, але на LuvCraft він не оновлюється, а тут оновлюється раз у 30 хвилин та в 12 та в 00. В минулих вайпах тут не можна було взривати привати, а цього вайпу додали, бо таку можливість взяли з LuvCraft. Тут, щоб отримати ДК, треба пройти аж усі ці квести, і тут 10 рівнів. Це набагато важче, ніж на LuvCraft. А якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь, ставте лайки. Всім bye-bye!